Я хотіла б ще звернутися, дякую за відповідь, до Наталії Сергійко.
Ну, від очікуваних і талановитих.
Наталя Олександрівна, скажіть, будь ласка, оце були дані по укриттям, ДЮСШ укриття.
Я тут.
Ви вже е, зробили платіж за ці, за ці роботи? Як, е, укриття, яке на, на Свіні в спорткомплексі?
А, Платіжні доручення знаходяться в казначейській службі.
Ну, вже подано, да? А хтось е, з ваших представників е, перевіряв хід робіт, виконання робіт? Перевіряв?
Звичайно, це робиться постійно.
Угу. І коли востаннє ви там були?
Останні були в п'ятницю.
А я була сьогодні зранку, коли вчора ввечері до мене звернулись батьки. Вони звернулись сімнадцятого листопада на прохання зробити лавочки, бо дітям, ну, там, там в такому було стані. Я всі фотографії відправила вже міському голові. Там, там просто страхіття, там криси бігають. Розумієте? А зараз там вода. Вода по косточки. Нічого не зроблено, а ви платіжки вже відправили.
Справа в тому, що підрядник поки ще не.
Це двісті тисяч. двісті. І ці діти залишились в Шостці. Вони переживають ці сирени, вони не сидять десь у Франції, у Бельгії чи ще щось. Не їдять безкоштовні банани. А вони тут. І вони це бачать. А ми двісті тисяч вже положили платіжки. А ми їх заробили. Я не знаю, тут не як к вам, як до начальника освіти, а як до людини. Бо мої діти теж здесь знаходяться і вчаться.
Ганна Михайловна, коли роботи будуть закінчені, ми з вами туди підемо і подивимось.
Не зі мною, а з комісією по будівництву, з депутатами.
І з комісією по будівництву.
Бо вони на себе беруть відповідальність, приймаючи цей бюджет за двадцять другий рік, у розп-, виконанні якого вони не мали участі, ніхто. Розумієте? А потім люди карять у очі. Да ви, да ви депутати, да ви ділите гроші, да ви не понажираєтесь ніяк.
Так це потрібно зараз зробити.
Я чому я це повинна на себе слухати, як депутат?
Анна Михайловна, ну, по-перше, що нажираєтесь, це не дуже коректно.
Чому? Я кажу, це виконавчі органи повинні робити, контролювати. А ви хто тоді? А ми хто? А ми обезцінені. Розумієте, як депутати? Обезцінені. З зв'язаними руками. Я не знаю, хто підтримує ли мене мої колеги, але
Так це, е, Анна Михайловна, я, ну послухайте, ми зрозуміли е, ва- вашу боль. А, якщо це так актуально, і це дійсно діти, і ми теж все переживаємо з вами.
там страхоття просто, там страхіття, що робиться.
Давайте зробимо на цієї неділі, ну, давайте на, і- на слідуючій, не дивлячись на те, що е, там такі свята. Ну, давайте разом сходимо, посмотримо, на якому етапі виконуються роботи. Якщо платіжки лежать е, в казначействі, давайте подивимось ці лужи.
А,
Давайте е, Подивимось разом з, е, з тим е, е, підрядником. Давайте почуємо підрядника.
Коли ми двадцять
Давайте ще раз.